Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я ось прийшла до свого маленького господарства, буду зараз поратися, бо всі пищать. У них вчора ввечері вони були наказані, так сказати, бо стали дуже погано їсти, в них там в коритах було, я і не прибирала. Кажу, все, травички їм дала, кажу, ото доїдайте. То вони там щось подоїдали, зараз повичищаю ті корита, там трохи є, і буду зараз всіх кормити. А я так одяглася якось по-літньому, а воно доволі таки прохолодно. На сонечку більш-менш нормально, а коли заходиш в холодок, то воно так ух, треба йти одягати носки і якусь кофтину. Залишайтеся зі мною на каналі, кому цікаве сільське життя. Зараз буду от таку штуку випробувати. Він вчора там нею працював, а я ще ні. Сікачка чи як воно? Ручна. Я завжди ось на тертушки така тертка, це ще дідуся мого. Зараз буду випробувати новий, нову приспособу. Зараз дам. Зараз, зараз. Прикольна штука. Ось той кабак. Ну, така, я думала, воно не так буде. Але ні, прикольна штука. Два рази і все. Це нам оцю сікачку зробив тато чоловіка. Він минулий раз, як приїжджав, привіз нам. А ми за неї забулися, а це вчора згадали. Держак зробили і отак, раз, два. І ось кабану буде вже. Я думала, швидше все-таки терти. А ні, цією штукою нормально. Так що Піде. Так, жують. Захотіли їсти, бо тут одна в охоті була. Оця, що ближче стоїть. І в неї апетит пропав. А тепер чекаємо оце два тижні, десь пройде і будемо її прибирати. Бо кажуть, що коли вона в охоті, то не можна її різати. Не знаю. Коротше, будемо її скоро прибирати. Ми так вирішили, що та й м'ясце вже потрібно, бо там пусто, морозилки нічого немає. Та і виявилося нам дві свиноматки забагато. Так що, отак. Помічник ось прийшов до мене. Я думала, він спить там. А ні, прокинувся. Думала, субота, нехай би відсипався, бо в школу ж рано прокидатися. Він вийшов. Ну, у нас і зараз і не ранній такий ранок прям. У нас зараз там з тим, десь там восьма година. Я ніколи оце рано їх не годую, бо в них після вечора залишається. Що ти там їси? А, огірок я тобі кидала, щоб ти мовчав. Бо коли беру телефон, його прорізається. І ці пищать. Що ви, їдаки? М? Що вам давати? Що ви дивитесь? Що вам давати? Ви дуже погано стали їсти. Можливо, це трохи похолодало, то будете? Що, щось не подобається? Ану, розкажіть. Ідіть сюди. Іди. Іди. А, ти що? Боляче? Боляче? Оце було таке мале, як і то ряба, свинка. А це підросло. Движенька був куса. Огірочок потерла і посипала. Так вони, гімнюки, огірок виїли, а зерно залишилося. Треба ж і зерно їсти, щоб ви росли. І тут чавкають, гризуть.
Потягнула. Та ніхто не забере. Так, а я разом з вами зараз піду на город, вирву по качанчику кукурузки цим нутріям. І підемо подивимось на ті нори, що там. Щось показалося чи ні. Так що ходімо зі мною. Так, хто дивився раніше мої відео, у нас ось на городі щось завелося, а що невідомо. Я так обсипала борошном, думала подивитися сліди, але нічого немає. Це вчора вже було воно так присипано, сьогодні ось ранок, нічого не видно. Це тут дві ямки, норки, і он там ще. Більш я не знайшла. Але так думаю, що напевно ще десь є. Ну, бо слідів нема, воно ж не літає, що воно тут живе. Там не знаю. А я перед цим воду лила, <laughs> може воно там втопилося. Не знаю, що це таке. Але більше нори я не знаходила, бо я так добре тут по периметру ходила. Не знаю. І тут слідів немає. Так, а зараз вирву качани. Так, мені треба два великих качана і три маленьких. Це тут солодка кукуруза була, це такий гарний качанчик, це залишу на наступний рік, щоб посадити. Бачите, воно як солодка кукуруза, така вона. Цукру багато. Кукурузу стару я вже віднесла нутріям, а це нарвала ось таких молоденьких качанчиків. Ну, такі вони вже. Але ми позавчора варили, то пішло, зайшло, <laughs> так сказати. Ще воно і не перед... переспіла вона, ну і не така геть молода. Смачна. То зараз зварю. Це ось помідорчики на салат, там ще огірочки десь є. І нарвала три бурячки. Хочу зробити шубу. Вчора на каналі Кухня з кишені там пані Любов готувала шубу з цим шпротами. Шпротами я сьогодні не буду готувати, але обов'язково спробую колись. А мені прям так захотілося шуби з оселедцем. Зараз поставлю, нехай все вариться, а сама в магазин схожу швиденько. Куплю оселедець і там мені ще, ще дещо треба. Так, я вже сходила швиденько в магазин. Краще б не ходила. Йдеш за одним, а купляєш те, що треба, но не треба. Так, дві хлібинки. Потім оселедець, за чим ходила. Так, ковбаска така мартаделька. Потім ось таке. Це Женику його. Так, борошно.
Ну і кавунчик. Отакий кавунчик вийшов на п'ятдесят вісім гривень. Так, а тут ось там жменька цукерок Женику дали. Я ходила в магазин, оце, купила кавун, а прийшла додому, чоловік приїхав і йому дали такий ось кавун великий і такі два маленьких. І один я купила, вистачить, наїмося, бо зараз такий сезон, треба наїстися. Вже і хоч і прохолодно, але кавунчиків хочеться.